То був найважчий день і найчорніший, коли Ісуса воїни розп'яли. Ну хіба горе може бути більшим? Марія в розпачі біля Христа стояла. Якби могла, о, якби тільки вміла полегшити його тяжкі страждання, а то й додати ще й своєї сили. Але з хреста дивився він востаннє і, гучно скрикнувши, помер. О Боже милий, хіба такому треба помирати? Хіба йому тепер лягти в могилу, коли скільком ще треба помагати? Не розуміла. Серце рвалось з болю. Як пережити втрату надвелику? Він же змінив її пропащу долю, не дав згубити молодого віку. Ну а тепер, а що тепер робити усім, хто так його любив? О Боже милий, уже й могила каменем закрита і запечатана. Стоїть сторожа. Скінчився день. А у неділю рано ще лиш світанок зарожевив обрій, ще навіть стежку бачила погано, побігла в сад давно знайомий. Але, о ні, могила вже відкрита, Христа нема. Його, напевно, вкрали, щоб навік від неї схоронити. У розпачі Марія заридала. Чого ти плачеш? Ангели питають. Та вона іще не розуміє. Я тіло Господа свого шукаю. І знову відчай, знову безнадія. Чого ти плачеш? Озирнулась. Може, це ти його сховав? Скажи, мені ти допоможеш, я заберу його. Марія чує. Світанок. На траві ще були роси, і прохолода землю огортала, та на очах вже не бриніли сльози. Равуні! Господа вона впізнала.
Як добре, що знаємо ми Бога. У житті ходимо Його стежками. У світі не шукаєм тільки свого, а багатієм добрими ділами. Та лиш тоді, коли у серці до Господа любов, як у Марії буде, Він тихим голосом до нас озветься. І ми побачимо Воскресіння чудо. Христос воскрес!